Всім привіт, друзі! Це Шоубісики, я Марина Данилюк-Ярмолаєва, і цього разу ми розберемо дуже цікаву і важливу тему. Хто такий Сергій Тігіпко і чому цьому регіоналу категорично не можна повертатися знову в українську політику?
У нас зараз буде з вами тоді питання. Чи може, як то кажуть, дворцовий заколот бути? Може, але ви його не побачите.
Отже, друзі, що традиційно робить зашкварний український політик? Після легкого забуття він наймає штат піарників. І ті традиційно відкопують його із попелу, очищують дещо від сміття і намагаються знову виліпити образ такого дуже міцного господарника і всезнаючого бізнесмена. Більше того, традиційно ліплять образ такого бізнесмена з таким унікальним поглядом на світ, що ми от маємо все кинути, забути і обрати цього красавчика в українську Верховну Раду знову. За такими лекалами в українську політику уже поверталися і Віктор Янукович, і Юрій Бойко, і навіть Віктор Медведчук. І щось отаке намагається провернути Сергій Тігіпко і його команда. Отже, цей пан організував собі таке піар-інтерв'ю в українському виданні Forbes. Знаєте, цілком ймовірно, все пройшло б тихо і непомітно, якби головред цього видання Борис Давиденко не намагався облизати Сергія Тігіпка максимально, так би мовити, відпрацювати заказик по повній. Тому що місія відбілення десь, знаєте, дала збій. Зацитую, що там понаписував пан Давиденко у підводці до цього піар-інтерв'ю. Сергій Тігіпко складно знайти людину, яка викликає більш полярні емоції і думки у різних верств суспільства. Для підприємців рольова модель, талановитий бізнесмен, у якого треба вчитися, для гром-активу, ворог якого розіп'яти готові в коментарях. І знаєте, оце намагання пана Давиденка і видання Forbes обізвати знову українських активістів, українських патріотів, українських журналістів, просто що це такий заздрісний гром-актив, воно дало свій піар-ефект, але не той, на який очікував Сергій Тігіпко. Тому що одразу знайшлися свідки про політичний і бізнесовий шлях Сергія Тігіпка і почали згадувати, що ж це за мужчина такий. І знаєте, так виявилося, що перед нами типова історія успіху по-українськи, яка розпочалася в 90-ті роки минулого століття. А саме, я нагадаю, як починав тоді свою кар'єру Сергій Тігіпко. Він був першим секретарем Дніпропетровського обласного комітету комсомолу. І знайшлося дуже багато молодих людей, які вже зараз люди достатньо зрілі, які згадують, як себе поводив Сергій Тігіпко на тій посаді, який він був пихатий, як він зневажливо ставився до своїх колег. І також пригадали, що він після цього комсомолу одразу пішов працювати до Коломойського, потім його Взяв до себе працювати Леонід Кучма. Тобто це людина, яка, по суті, і є творцем оцієї нинішньої нашої політичної системи. І саме так, саме через зв'язки із Кучмою і Коломойським, і доступом до грошей комсомолу, цей товариш користувався і став таким відомим власником заводів, пароходів, банків і всього іншого. Але знаєте, я, як людина, яка розбирається в політичному піарі, традиційно скажу, що є така річ, що чоловікові традиційно легше прикрити якісь свої політичні баги. Зазвичай для цього треба в якийсь такий піар-розпал твоєї виборчої кампанії зробити всього дві фотосесії. Перша в образі такого воїна-патріота, який от іде і поїсть борщу із українським солдатом в казармі там чи на танку покатається. Така фотосесія у Сергія Тігіпка була. Ну а друга, безумовно, еротична. Для чого робиться варіант 2? Для того, щоб українські жінки, виборчині, подивилися на це смазливе тіло, на ці кубики, на цю волохату грудь, вирішили, що оце той політик, якого я хочу і в ліжку, і в Верховній Раді. До речі, я пригадую, що саме оці дві фотосесії дозволили Сергію Тігіпку показати дуже непоганий результат на президентських виборах 2010. Нагадаю, що він тоді прийшов до фінішу третім. Але хоча дуже багато виборців саме от такого спрямування, або центристи, або ті, які тяжіли більш до ватних ідей, вони покладали величезні сподівання на Сергія Тігіпка, він вирішив не робити самостійну кар'єру, а пішов працювати в партію регіонів. Чому він туди пішов? У Тігіпка тривалий час була мрія стати прем'єр-міністром України, але щось не зрослось, і він все одно там продовжував працювати. До речі, коли я дивилася різні інтерв'ю Сергія Тігіпка, то інколи, коли його вставили в пару з тими людьми, яким вдалося таки стати прем'єр-міністрами, він їм дуже щиро заздрив. Тут можу відмітити, що він дуже щиро недолюблював завжди Арсенія Петровича Яценюка. Чому? Тому що свого часу Тігіпко запросив молодого спеціаліста Арсенія Петровича, і знаєте, коли я дивилася старі інтерв'ю, відчувалося, що була така злість у такого вчителя, якого переріс його учень і здобув ту посаду, про яку він мріяв все життя. Так от, чому я пропоную саме звернути увагу на період перебування Сергія Тігіпка у партії регіонів? Саме цей етап показав його істинне лице, а низка його рішень і заяв були якраз продиктовані оцим бажанням, таким нездійсненним і таким бажаним стати прем'єр-міністром. Отже, давайте повернемо свою увагу на 2014 рік. Я вважаю, що це переломний момент в українській історії, Революція гідності, втеча Януковича. На певному етапі партія регіонів не знала, що їм робити, і тут дуже цікава поведінка саме Сергія Тігіпка. Отже, давайте згадаємо лютий 2014 року, коли на Майдані відбувалися люті бої. Отже, на вулиці Інститутській Другу добу іде стрілянина, і там, значить, ця вулиця усипана тілами українських революціонерів. Саме в той момент навіть всередині партії регіонів задумалися, що якось воно, може, треба припиняти цей вогонь, тому що життя і влада Віктора Януковича, воно то класно, але ж треба думати і про майбутнє, треба думати про власне виживання. І саме тоді, під другу добу цього протистояння, Верховна Рада вирішує все-таки проголосувати постанову про припинення вогню, відкликати тих представників силових структур, які якраз полювали на українських мітингувальників. Але, як ми знаємо, тоді в тому складі Верховної Ради опозиція не мала потрібної кількості голосів для ухвалення рішення. Це, нагадаю, у нас цифра 226 голосів має бути. І почалися переговори саме із представниками партії регіонів про те, щоб вони прийшли і проголосували. І от тоді представники об'єднаної опозиції телефонували і ходили і їздили в офіс Сергія Тігіпка. Але він до останнього відмовлявся голосувати за оцю постанову про припинення вогню. Я хочу зацитувати свідчення Соні Кошкіної, вона тоді оглядала якраз цю тему, що вона пише і пригадує. В найчорніший день Майдану за постанову про припинення вогню голосували всі, включно з, прості господі, Деркачем, Шуфричем і тому подібними персонажами. Голоси збирали з 15-ї години дня і майже до півночі. У Тігіпка їх було 12. За ним посилали, до нього їздили і не один раз. Точно мінімум один раз їздив Порошенко. В той момент, коли в центрі Києва Чорний Беркут розстрілював людей, він сидів зі своєю групою у себе в офісі на Старовокзальній і не їхав в Раду. А чому? А тому, що навіть в той момент сподівався, що Янукович повернеться і зробить його прем'єром. Тобто, уявіть собі, ще півдоби відбувалася люта бійня. Гинули українські люди. А Сергій Тігіпко мріяв, що Янукович повернеться і зробить все одно його прем'єром. Найцікавіше, що далі Сергій Тігіпко, як ні в чому не бувало, почав ходити по телевізійних ефірах, де його прямо запитували якраз про закони 16 січня.
От я буду зараз казати особисто про вас, тому що ви дійсно були керівником цієї групи. Вийшли хоча б 15 січня з фракції, або 17 січня, 18 січня, навіть 19 січня, можливо, б ми не мали стільки загинувших людей. І ось цю відповідальність ви на собі особисто відчуваєте, що ви тоді просто, тому що там партійна дисципліна, корпоративна етика була вищою, ніж життя людей на вулиці.
І що ж нам каже цей політик, якого зараз намагаються продати журнал Forbes як нове обличчя, як унікального бізнесмена, такий, прости господи, ледве не Дональд Трамп нашого розливу.
Ні, це неправда. Давайте так. По-перше, я не знаю. Ми маємо вже інформацію, хто вбив людей на вулиці
На секундочку, це вже була перемога Революції Гідності, 25 лютого, якщо я не помиляюся, тобто вже було відомо, хто стріляв на Майдані. Але Сергій Тігіпко продовжував розповідати нісенітниці, що їх там не було і вони там не стріляли.
Я точно знаю, що якби не було тих подій, якби люди не вийшли на Грушевського, Можливо, не було загиблих.
в той день.
Але вони вийшли, тому що були ці закони. Це 100%.
По законам я вважаю, що це була колосальна помилка.
До речі, Сергій Тігіпко теж підтримував ці закони, закони 16 січня.
І я теж визнаю цю помилку. Я не знав, за що я голосую, але я думаю, що я не мав права голосувати тоді, коли просто називали номер закону і руками голосували.
На секундочку, супер-пупер бізнесмен, як його описує журнал Forbes, не читав законопроекти, причому такі скандальні, які обговорювали в той момент абсолютно всі, які встановлювали диктатуру Януковича. Це багато свідчить про бізнесові підходи якраз таки Сергія Тігіпка. Далі, друзі, теж у нас на календарі березень 2014 року. Сергій Тігіпко знову йде на інтерв'ю на Громадське, і там вони дискутують про ту ситуацію, в якій опинилася Україна, про оці всі намагання росіян влаштувати тут народної республіки і руську весну.
Часть людей совершенно сегодня искренне остается в партии, не хочет уходить, держится за это, надеясь, что эта партия изменится.
Тобто тут Сергій Тігіпко пояснює, чому він все-таки не вийшов із партії регіонів, чому він тримається за неї руками, зубами та іншими частинами свого тіла.
Потому что там есть определенные убеждения. Прежде всего, это связано и с русским языком, и с какими-то другими вещами, с той же, может быть, сегодня федерализацией, хотя саму идею я поддерживаю.
А тут на секундочку увага, Сергій Тігіпко каже, що він підтримує ідею федералізації. Нагадаю, що в нас найчастіше носилися з ідеєю федералізації всередині України такі персонажі, як Віктор Медведчук і Дмитро Табачник. Ну і ще Путін неоднократно радив Україні звернути увагу саме на цю ідею. Далі ми переносимося в квітень 2014 року, і стає зрозуміло, що на Донбасі не все так однозначно, і там назріває щось дуже тривожне і складне. І саме воно просто так не розсмокчеться. Сергій Тігіпко уже тоді агітував за себе як у такого можливого президента України, і от що він розповідав на українських телевізійних каналах.
Дослухатися до проблем українських регіонів закликає владу кандидат у президенти Сергій Тігіпко.
Це ICTV. ICTV Віктора Пінчука дуже активно піарило Сережу.
І якщо для цього потрібно провести референдум щодо питання статусу російської мови чи максимальної децентралізації влади, офіційний Київ має піти і на це. Такі заяви колишній регіонал зробив у Запоріжжі на заводі «Іскра».
От так Сергій Тігіпко окучував ідеями Новоросії і референдума за русский простих роботяг із заводу на Запоріжжі. Думаю, не зле буде подивитися і політичну рекламу того часу, із якими меседжами Сергій Тігіпко виступав, наприклад, на такому ватному телевізійному каналі, як «Інтер».
З першого дня конфлікту на Донбасі я говорив про мир і необхідність переговорів.
Переговорів з ким?
Сепаратистами із Російською Федерацією.
Але владі знадобились тисячі смертей, руйнування економіки, обвал гривні.
І знову шпильки саме у київську владу, у нову владу, яка, я на секундочку скажу, перезбирала абсолютно всі інституції влади і збирала по-новому бюджет, тому що у нас грошей там уже не лишилося на казначейських рахунках після втечі Януковича.
Для того, щоб зрозуміти просту річ. Без миру немає розвитку. Без миру немає країни. Ми повинні зупинити війну.
Але зупинити війну, за версією Сергія Тігіпка, мав саме український уряд. Не росіяни, не ті люди, які захоплювали адміністративні будівлі якраз таки на Сході. На початку травня Сережа теж там дуже активно піарився на каналі Віктора Пінчука і уже топив за ту ідею, що Україна має терміново переглянути свій устрій.
Влада повинна запропонувати регіонам і суспільству нову модель державного устрою.
І знову ми бачимо хайп і намагання окучувати простих українських работяг.
І якомога швидше. Переконаний кандидат у президенти України Сергій Тігіпко.
Це він пішов піаритись на один із заводів саме міста Дніпро. Буквально через 2 тижні, 19 травня 2014 року, Сергій Тігіпко іде на інтерв'ю до Савіка Шустера, де взагалі розповідає про те, що Україні не потрібне АТО, що, мовляв, не треба застосовувати силові методи проти колаборантів, сепаратистів і тих персоналій, які захоплювали всі ці наші будівлі СБУ, мерії, обласні державні адміністрації і вимагали нових народних республік за підтримки якраз таки Російської Федерації і гастролерів у вигляді, наприклад, якихось умовних Гіркіних.
Я выступаю против антитеррористической операции. Считаю, что никакого силового варианта не существует.
Рольова модель, як нам намагаються представити Сергія Тігіпка, це була однією із причин, така риторика, ще й на таких популярних ресурсах, як шоу Савіка Шустера, чому багато українських громадян вирішили, що АТО не треба проводити. І саме оця суспільна думка дуже тисла на наш офіційний київський уряд.
Нигде в мире такие гражданские конфликты внутренние силовыми вариантами не решались, к успеху не приходили.
Та правильно, да, якщо там десь хтось хоче там відділитися, дружити з Росією, підняти чужий прапор, для чого ж існують правоохоронні органи? Треба ж просто жуйки разом жувати і ліпити під стіл. І ви знаєте, ні, це був абсолютно не поодинокий випадок, тому що шановна Рагулівна Тетяна Микитенко знайшла дуже цікаве відео архівне, як Сергій Тігіпко на іншому зібранні топив знову ж таки проти АТО і розповідав, а які ідеї придушення у таких повстань йому подобаються, і ви будете здивовані.
Я проаналізував, я подивився, ніде в світі такі питання силою не вирішувалися.
Той же Путін спочатку, коли починалась Чечня, кричав: «Мочить в туалетах будем».
Путін – рольова модель Сергія Тігіпка ще в 2014 році. І на секундочку, це вже було літо, а Сергій Тігіпко розповідав про те, як же хорошо в Чечні.
Чим закінчилось? Сіли за стіл переговорів, і з тим, кого він хотів мочити, з тим домовився. В кінці кінців, якраз вони самі на місці навели порядок, і на сьогоднішній день його син там керівник.
Цікаво, кого б запропонував Сергій Тігіпко, або себе, або одного зі своїх чисельних синів. Я нагадаю, що в нього 8 дітей.
І мир, і спокій, слава Богу. І нам прийдеться сідати за стіл переговорів. Іншого варіанту нема.
Шикарне бачення, давайте не проводити АТО, а просто будемо як Чечня. І, до речі, як воно виглядає на думку цієї рольової моделі на практиці, я пропоную подивитися ще одне архівне відео, як Сережа Тігіпко їздив навесні 2014 року в Луганськ, відвідував захоплену уже Луганську обласну державну адміністрацію і переконував уже звідти, що не треба посилати сюди спецназ.
Увидел, могу констатировать. Первое, я не увидел здесь ни одного российского гражданина.
До речі, там у кружечку ви можете побачити два прізвища, які ідентифікували журналісти Портал ТВ: Дунаєв, який був народним депутатом, і Болотов.
Практически все жители Луганской области. Я не увидел ни одного заложника. Я слышал средства массовой информации, некоторые политики заявляли, это ложь. Ни одного заложника здесь нету. И я увидел достаточно конструктивную позицию тех людей, которые здесь находятся.
По суті, такі персоналії, як Сергій Тігіпко, своїм авторитетом і медійною впізнаваністю навесні 2014 року всіляко легалізували оцих оголтілих сепаратистів і колаборантів саме із Росією, які задумали створити ЛНРію.
Они сейчас формулируют свои требования, свое видение дальнейшего развития страны. Я считаю, что здесь никакая помощь им, политиков, не нужна. Они вступили в переговоры с властью, и мне кажется, что это самое главное.
І знову Сережа Тігіпко тиснув, що це саме Київ мав домовлятися із Луганськом.
Считаю, что никакого силового развития событий быть не должно.
Знову проти АТО.
Ну и по-вашему, стоит луганчанам оставаться возле здания, дальше отстаивать свои интересы, оставаться здесь, не расходиться?
Я считаю, стоит. Почему? Потому что практически это гарантирует тех людей, которые находятся здесь, гарантирует от того, что не будет какого-то силового
Тобто Сергій Тігіпко ще і закликав мешканців Луганська підтримувати оцей сепаратизм, підтримувати колаборантів, підтримувати проросійські сили і, по суті, бути живим щитом, щоб спецназ не приїхав і не поклав мордою в пол оцих накачаних мужиків, які стояли за спиною Сергія Тігіпка.
давления, силового захвата И это гарантирует то, что все останутся живы и здоровы.
Шикарна рольова модель, шикарний бізнесмен, шикарний політик минулого, який намагається стати політиком поствоєнного часу. І, до речі, нагадаю, що це була така непоодинока заява. У Сергія Тігіпка був цілий родинний підряд, який намагався переконати, що взагалі нема там ніякої Росії, це просто такий внутрішній гражданський конфлікт, і самі все порішають. Я знайшла дуже цікаве архівне відео тодішньої дружини Сергія Тігіпка, Вікторії Тігіпко, цієї керівниці Одеського кінофестивалю, яка прямо ж на одній з прес-конференцій кінофестивалю, чи то в 2015, чи то в 2016 роках розповідала про те, що у нас гражданська війна.
Простая вещь. То есть у нас страна, в которой там есть внутри страны гражданская война, у нас нерешенный конфликт.
І це не обмовка, тому що далі вона мінімум двічі повторить про гражданську війну.
Поэтому это no way, они даже после этого не разговаривают. Поэтому нужно просто набраться терпения и понимать, что привозя там 300 иностранцев в страну, где гражданская война, это очень серьезная победа вообще всей команды кинофестиваля.
Тобто про це ця парочка, яка ж видавала себе за таку еліту тривалий час, говорила, очевидно, і на кухнях у себе вдома. Також, дивіться, якщо ми говоримо про політичні погляди Сергія Тігіпка, і чому я вважаю, що такі люди не змінюються, не зле буде нагадати ще одне архівне відео 1994 року, коли юний Сергій Тігіпко їздив до Владислава Лісьєва, був такий популярний журналіст на Росії, і вони там разом розмовляли про Крим і його долю ще в 1994 році, задовго до сумнозвісних подій весни 2014 року.
Добрый вечер.
Добрый.
Скажите, пожалуйста, вот как вы считаете, наступит ли когда-нибудь такой день, когда Крым вновь станет российской территорией?
А які замовні питання були в російських студіях ще в 94-му році? От звідки брала в моду на такі питаннячка, наприклад, журнал. От звідки брав моду на такі замовні питаннячка, наприклад, ЗІК чи NewsOne.
Опа, это финансовый вопрос, вы же понимаете. <laughs>
Вусата така подобія Ларі Кінга зробила вигляд, що ой, такий експромт у нас.
Вы знаете, давайте тогда я со стороны финансовой на него отвечу.
Так.
Я не знаю, я вот последнее время дважды был в Крыму, встречался там и с политическими лидерами, и с работниками Национального банка. У меня возникло такое мнение, что Крым не хочет быть ни российским, ни украинским.
Саме так оцю тезу потім дуже активно розкручували навесні 2014 року сепаратисти і колаборанти, і вежливі люди на території Криму, коли влаштували акт анексії нашого українського півострова.
Он хочет быть крымским.
У него есть естественное желание самому наводить порядок на своей территории.
Навели. Навели порядки, так що тепер всі вигрібаємо. Давайте пошукаємо разом відповідь на моє улюблене питання. Колись Сергій Тігіпко ще якраз у 2014 році ходив на ефір до Тетяни Даниленко, і вона його запитала, а як він бачить, що таке примирення з Росією, уже коли у нас почалась перша фаза російсько-української війни.
Що стосується помиритися з Росією, я думаю, що Крим залишиться тою темою, яка завжди нас буде роз'єднувати.
Шикарна рольова модель навіть не може через 20 років сказати, а чий же Крим.
Але Росія нікуди не зникне, Росія буде поруч з нами, буде нашим сусідом. Це раз. По-друге, симпатії у людей, які живуть на Сході по відношенню до Росії, теж не зникнуть.
Знаєте, я чесно скажу, що через таких політиків і через їхнє постійне накручування, що в Україні живуть мільйони росіян, що це така мультикультурна країна, у нас і трапилось повномасштабне вторгнення. Саме тому Російська Федерація тривалий час накачувала в Європі таку думку, що а України як такої немає, це просто зборище там всяких росіян, які живуть і мріють, щоб стати росіянами. А насправді південь і схід – це там питома маса українці, але просто вони були зросійщені.
У нас мільйони росіян, які і розмовляють російською, і по національності вважають себе росіянами. Але не про це йде розмова. Ми повинні знайти якийсь певний діалог з ними, хоча б в економічних питаннях.
Знайшли діалог, бачимо, як Російська Федерація послухала всіх. Ну і про небезпеку такого нового ліца, як Сергій Тігіпко, можу сказати ще одне. У 2020 році, коли Володимир Зеленський щойно призначив Андрія Єрмака на посаду керівника Офісу президента України, він вів паралельно переговори із Сергієм Тігіпком про те, щоб поставити його на високу посаду в український уряд. За моїми джерелами йшла мова навіть про те, щоб він таки став прем'єр-міністром.
Кілька джерел повідомили, що глава держави начебто розглядає кандидатуру Тігіпка на пост прем'єр-міністра або віце-прем'єра.
Уявіть собі, таке комбо, якби у нас одночасно був керівником Офісу президента України Андрій Єрмак, а прем'єр-міністром така ватна почвара, як Сергій Тігіпко. Цілком можливо, що Російська Федерація мовчки поглинула та й зробила б тут грузинський сценарій.
Нагадаю, що зараз уряд Гончарука має недоторканність до осені і може бути замінений лише після відставки Гончарука за власним бажанням.
А далі слухаємо, там ще буде пряма мова Володимира Олександровича.
Пане президенте, чи правда, що доброго дня, Радіо Свобода, що ви ведете переговори з Тігіпком щодо посади для нього в уряді?
Доброго дня.
Тому що різні медіа про це пишуть, от як спростуйте або підтвердіть.
Я дійсно з багатьма зараз людьми веду співбесіди, і з паном Тігіпко я теж зустрічався.
А от з Тігіпком?
Це правда.
Тому Помолимося за те, що Господь відвів нас від поганого сценарію, який нам готували в 2020 році. А це безкровна анексія. Давайте висловлю свою думку, чому зараз Сергій Тігіпко лізе відбілювати свою горе репутацію через журнал Forbes. І чого його так бентежить думка громактиву. Найперше, Сергій Тігіпко, очевидно, теж читає оцю всю соціологію і відчув, що себе нарешті можна продати як нове лице оцьому умовно ватно-біло-синьому електорату. Тим паче, там із новими ліцами не все так гладко, тому що Юрій Бойко вже почесний дідушка, там уже всі там понароджували, доньки його по двоє-троє внуків народили. Он певиця Роксолана народжує йому нового внука. Тобто ти вже не продасиш себе як молодця із голим торсом. Ну а ще дивіться, перша проба оцих перших років повномасштабної війни видати за нове обличчя того ж самого Арестовича з тріском провалилася, тому що Арестович тепер для навіть цього електорату він токсичний. А от Тігіпко дуже прохаваний політик, у якого є гроші, немалі гроші. Нагадаю, що він там має і ліцензію в Монобанку, і аптеки, і там ще низку активів, і з молодою жіною вони там тримають буйволину ферму. Тобто ця людина може себе в зручний момент продати. Продати тому виборцю, якого цікавлять гроші і заяви «давайте мирно жити і просто розвивати нашу економіку з Росією» будуть абсолютно норм. Більше того, і Російській Федерації вигідно, щоб у нас були такі нові обличчя. Тому що, як на мене, Сергій Тігіпко – це таке лекало, чи точніше навіть лічинка грузинського Іванішвілі. Нагадаю, що коли Іванішвілі в 2012 році приходив до влади, то він теж йшов на вибори з такими гаслами, що будемо розвивати економіку, будемо налагоджувати економічні стосунки із Російською Федерацією і взагалі давайте забудемо всі разом про війну. Правда, є одне але, скільки ти не шкреби цього Сергія Тігіпка і скільки Борис Давиденко не пише про те, що це рольова модель, унікальний бізнесмен і, о господи, він дав нам інтерв'ю, ти його пошкреби і буде або новий Віктор Медведчук, або новий Нестор Шуфрич, або новий Юрій Бойко. Тому мій вердикт дуже простий. Ніякого повернення Сергія Тігіпка саме в українську політику не має бути. Може, він і непоганий бізнесмен, може, він і непоганий банкір, але дивіться. Ми знали дуже багато прикладів, коли Андрій Портнов був дуже непоганим юристом і, знаєте, його кримінально-процесуальним кодексом користувалися навіть тоді, коли вже Андрія Портнова у владі не було. Також згадуваний мною Юрій Бойко дуже навіть добре розбирався в газових схемах і непогано рулив НАК «Нафтогаз». Власне, навіть сам Віктор Янукович міг зібрати партію регіонів у щось таке абсолютно нормальне і працююче, і можна сказати, що це був непоганий партійний менеджер. Але чи були ці люди українськими патріотами, які приносили Україні добро, далеко не факт. Скоріше, ці люди використали там якісь свої таланти і свій розум на те, щоб привести сюди війну і зробити Україні і українцям якомога гірше. І більше того, всі ці люди на словах розповідали про те, як вони люблять Схід і Південь, і як вони Люблять оцю просту людину з українського заводу. А на ділі я не пам'ятаю, щоб ці персоналі згадували зараз біди українських людей саме зі сходу і півдня, які опинилися віч на віч із повномасштабною війною. Тому думайте і не голосуйте за потвор, які підтягуються на турнічках, які залазять на танк, коли їм потрібно, але насправді мріють, щоб сюди прийшла Російська Федерація. Всім дякую за увагу. Це були Шоубісики, і це був розбір Сергія Тігіпка. Чому він не має повернутися в українську владу. Дуже прошу підписатися на наш канал, ставайте нашими спонсорами та патреонами, якщо вам подобаються наші розбори, щоб їх було якомога більше. Всім па-па!